Увага! Це скоріше сезон, коли ми повинні наповнюватися, а не виливати. Це сезон отримання більшої кількості масла, а не його повної роздачі. Ворог хотів би виснажити вас прямо зараз, коли Бог намагається НАПОВНИТИ ВАС, ваше тіло, розум і дух. Не потрапляйте у пастку, віддаючи все в той час, як Бог оновлює і переоснащує вас на довгі роки. Зараз Він вливає свої сили в слабкі коліна, усуваючи втому і вигорання. Не розкидайтеся в той час, коли Бог збирає вас назад. І не розкидайте свої перлини до того, як вони сформуються. Живіть із таємного місця і розливайте воду тільки тоді, коли ви переповнені. Нейт Джонсон.